У тих людей, у кого близькі або родичі не знаходяться на війні, вони, на жаль, ніколи не зможуть зрозуміти це почуття та що ти відчуваєш, коли твій чоловік їде на позицію, і ти не знаєш, він зараз повернеться чи ні.
Христині Демидюк жахливу звістку про загибель чоловіка Олександра, командира роти стрілецького батальйону 67-ї бригади, повідомили побратими. Він був дуже відповідальним та людяним, розповідає дружина. Рятуючи своїх поранених хлопців поблизу населеного пункту Діброва Луганської області, вирушив у сіру зону, але повернутися назад з-під артобстрілу йому вже не судилося.
Коли почалася війна, мій чоловік був у морі, але він дуже любив свою країну та він повернувся з-за кордону та став на захист своєї батьківщини. В жовтні місяці мені подзвонив його зам та сказав, що він пішов рятувати своїх побратимів, які отримали поранення, і, на превеликий жаль, він загинув.
13 героїв руками своїх дітей, дружин, матерів, батьків, братів та сестер отримали ці почесні державні відзнаки. Ордени за мужність Богдана Хмельницького і медалі захиснику вітчизни за військову службу були передані для зберігання в родини. Мати старшого бойового медика Сергія Борисова, що брав участь у забезпеченні оборони України на території Донецької, Луганської та Харківської областей і загинув у Бахмуті 2 лютого 23-го року, також отримала нині синову нагороду. Згадує, він був незламним, його цікавила лише перемога. Сергій просто марив нею.
Сергій був дуже відповідальний. Я на сьогодні не можу прийняти, що його немає, що він більше не прийде, не зателефонує, не напише все ок. Але реальність є реальність. І я на сьогодні більше всього хочу, щоб Україна перемогла, і ми на сьогодні зажили в мирі і спокою.
Ті, хто мужньо пішли захищати свої родини і свою Одесу від ворожої навали та кому не припало щастя знов побачити своїх рідних, мають назавжди залишитися в нашій пам'яті. Щастя зустрічати кожен ранок не випало нам просто так. Це право і весь час, який маємо в запасі, щоб витрачати на корисні справи, нам вибороли ті, хто зараз у цих скорботних списках, вважають ветерани.
Я маю сина, та я маю триматися та жити далі. Та я би не хотіла, щоб мій син бачив, як його мама кожну ніч плаче.
Тому, ну, треба намагатися жити далі.
Підтримка – це наша повага, розуміння і допомога. Так, передбачено за отримання державної нагороди відповідні надбавки до пенсії, як називається пенсія за особливі заслуги. Якщо нагорода прийшла в РТЦК, то РТЦК організовує ці заходи і, звісно, безпосередньо повинен бути сам начальник РТЦК. Ми бачили сьогодні представників місцевої адміністрації. Так воно повинно проходити. Зрозуміло, що хотілося б, щоб була і громадськість, були побратими. Ну, на даному етапі, враховуючи воєнний стан, зробили правильно, зробили гідно.
Розпач, біль і туга ще тремтять в очах і серцях людей. Вони втратили опору і ніякі слова тут не зарадять. Але державні програми підтримки таких родин і статус, що їх гарантують, мають працювати на 100%, кажуть представники ТЦК та органів влади.
Ми приймали участь у нагородженні наших воїнів, захисників посмертно, на жаль. В Пересипському ТЦК та СП завжди є у вас можливість отримати юридичну і фінансову допомогу. Приходьте в 203 кабінет. Ірина Житнюк завжди чекає вас.
Словами горю не зарадиш, але психологічна робота з родинами загиблих захисників має тривати безперервно. Чим і займається зараз на постійній основі «Ветеран Хаб», розповідає психологиня центру і дружина загиблого героя Дмитра Шитка, нагородженого орденом за мужність. Пройшовши цей важкий шлях по втраті найріднішої людини, вона знайшла сили опікуватись іншими, і в цьому її розрада і покликання.
Я дружина загиблого воїна, десантник 77-ї ДШВ. Він пішов добровольцем в вересні 22-го року. Він пішов за тиждень до дня народження дитини. Запропонували. Він сказав, що так, я піду. Я вважаю за потрібним захищати країну, родину. Загинув він під Бахмутом в березні 23-го року, 3 березня. Він був будівельником, він будував будинки, робив ремонти. І на День Незалежності він записував відео, що після закінчення війни ми обов'язково відбудуємо країну.
Країну ми дійсно відновимо і обов'язково відбудуємо, як мріяли наші лицарі духу, кажуть рідні героїв. Варто лише суспільству не зрадити ідей, заради яких вони йшли в свій останній путь вічної слави і незабутності.